Російські командири намагаються в першу чергу використати оцих людей, які погодились з Херсонщини, тому що розуміють, що зрадники нікому не потрібні. Вони не є надійними, вони зрадили один раз свою країну, тому довіри їм ніякої немає. Для от таких от чоловіків, які погодились на ці контракти, це ж для більшості з них це шлях в один кінець. І є інформація про те, що дійсно там вже зникло безвісти, там значна кількість тих, хто раніше погодився на ці контракти, вони навіть там не сильно намагаються якось там тіла вивозити після того, як їх знищують, а їх залишають як такі, що зникли безвісті, затримують виплати родичам та інше. Насправді вони намагаються максимально закрити цю інформацію про загиблих, про тих, хто зник безвісті. Вони проводять інформаційну роботу з родичами, щоб вони не виходили там в соціальні мережі, це не розповсюджували інформацію. Вони кажуть, що це буде тільки заважати повернути їх там чи не з родини додому, але насправді бажання єдине, щоб не було розголосу.